Всім привіт! Нині субота, я вже у Франції. Бачите, Альпи. На верхушках сніг. Дуже класно виглядає, звісно. Це от гори прямо біля мене, взагалі пару, не знаю, ну там якісь п'ятсот метрів. Вже гора. А в чому прикол? А прикол в тому, показую вам, яка температура. Справа, бачите, зліва годинник, знизу скільки кілометрів пробіг машини, справа температура на дворі. І дивіться тепер ще раз, скільки снігу. Вот. Ну. Тепер про хренове. Коротше, їхав я з тої Франції, е, з Італії. Моя дебільна навігація. Так мене добре повела. Писав я, що я їду тільки безплатними дорогами, типу обминати платні. І в кінці кінців вона мене приводить під тунель. Тунель з Італії в Францію, під Альпами. Все би то нічого. Але той тунель платний. І коштує він, я аж охерел. п'ятдесят вісім євро і п'ятдесят центів. Це просто жопа, блядь. Це два або три кілометри тунелю. Я в тому шоці, коротше, ще з того всього, блін. Коли їхав через той тунель, блін, там уроди, вони, блін, мало того, з того, що стільки і так заплатив, шістдесят євро, то ще обмеження скорості сімдесят. Коротше, я собі їхав вісімдесят, ще мене радар до того сфотографував. Вот, і тепер, коротше, не знаю, шефу я ще ніхера не казав, але я думаю, що він скаже, що моя ошибка і що я за то маю платити. Так що, скорше всього, що вже десь євреїв сто мінус
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa.
заробив.
System gotowy do pracy.
О, Ламборгіні поїхала, бачите? Галярдо, кстати, последня модель.
sto czterdzieści dziewięć kilometrów. trzy godziny do celu.
Так, ну, не знаю, шефом я ще не говорив, але я практично впевнений, що він скаже, що моя ошибка, що треба шукати безплатну дорогу.
jedenaście kilometrów prosto.
І що я за то буду платити, ну, але я вже ніби трохи, звісно, блін, обідно, ну, але вже змирився, що ти нічого не зробиш. Тут нічого вже не зробиш.
sto czterdzieści dziewięć kilometrów. trzy godziny do celu.
Вон зліва Харлі Девідсон похерачив.
Кажуть, до речі, що вони сильно ламаються. Вміють американці класно собі зробити рекламу, а насправді річ нічим не ліпша, ніж там щось інше. Візьмете, візьмете японський чопер і мені здається, що він навіть старий буде набагато надійніший за то, за того Харлі Девідсона.
sto czterdzieści osiem kilometrów. trzy godziny do celu. dziewięć kilometrów prosto.
Ну, але кожному своє. Хтось готовий платити за ім'я. Так само я люблю, в принципі, айфони. Ну, хоча я, я знаю на них різницю, в принципі, на Харлеях я не їздив, тому, може, я не знаю всіх їхніх плюсів. От таке от. І так, коротше, блін, останній тиждень того рейсу треба було попасти, блін, на офігітельний такий штраф. Вже би хрен з тим тунелем, то ще, блядь, штраф в кінці до того всього. Подобаються мені такі от чопери під Харлі Девідсон, просто капець, ну але не можу, от, кстати, ніяк рішитися, чи все-таки той кросовий такий ендуро, що типу він і туристичний, і крос, чи такий чопер. Ніяк не можу рішити і, блін, капець. Гори тут взагалі ні. Просто, блін, десяте чудо світу. Впереді знову, бачите, скали зі снігом. Це взагалі. Я просто в шоці. Як таке може бути тут, блін, двадцять шість градусів жари, а там, а там сніг за, за якийсь кілометр. Харлей на бельгійських номерах. Що він тут робить з Бельгії? Це якийсь придурок обганяє, я в шоці. Як тут обганяти? А, то це ж одностороння, походу. Ну, ще якийсь Харлі. Ну і теж Харлі Девідсон. Ну тут, коротше, ви поняли, тут бідні люди не їздять, слухайте, за тунель. Я собі представляю, скільки фура платить, певно, за сто п'ятдесят євро.
Вот. Але зробив ще один висновок. Фури їздять тими платними дорогами і немає за то проблем, у них асфальту немає. Так що все-таки треба сідати на фуру і не морочити собі голову. Одне, що я придумав, що треба пошукати якусь фірму не польську. Може десь так, ну там, звісно, проблема з документами буде, бо по карті побиту тій вони не можуть взяти на роботу. А візи в такі країни теж не видають, вони беруть тільки хто вже має, наприклад, в Італії, хто вже має пермесу, того вони можуть взяти. Хто не має, трудно. Виробити його зараз не так просто. Колись їх робили, зараз трудно. Треба з п'ять років сидіти, щоб його виробити. В принципі, я не впевнений, може ви краще знаєте, ну то підскажіть, виправте мене, я, може я помиляюсь. Просто тих людей, що я знаю, то вони перед тим, як отримали пермесу, вони довго сиділи в Італії. Бо от буквально пару років тому, коли я останній раз був, то там якраз була та акція, що типу, італійське правительство сказало всім, хто там, хто, хто сидить в Італії і має роботу, приходить там до них, коротше, і приносить бумажку, що він десь працює, і получає пермесу. Вот. Я там ніби маю, в принципі, знайомих, треба буде зв'язатися, запитатися, як, що і до чого. Може би насправді якусь італійську фірму оформився, все-таки там по-любому ліпші умови, ніж в польських фірмах, і заробити більше можна, ніж в польських фірмах. Приблизно не набагато, але я думаю, що умови все рівно краще, та й мати вже італійські документи, то по-любому ліпше, ніж польські. От. Така ситуація, коротше. І так я по-дурному попав приблизно на сто євро, коротше.
Radar pięćset metrów.
В лучшем случае, то шеф може, якщо, якщо, то частину мені поверне. Але то в лучшем случае, причому я в ньому дуже сумніваюся, бо раніше я їхав через Францію, от було так, як зараз гори, ви бачите, і був теж тунель між тим, під тими горами. Була сильна завірюха, сильно сніг падав. Той тунель коштував сімнадцять євро. То він там плювався, пінився, але в кінці каже, ну добре, їдь, бо каже, ну що ти зараз будеш об'їжджати, хрен знає скільки, то більше піде на паливо. І то, блін, так не вийде. Получиться фігня з того всього.
Та й така, так що... Так що чувствую, що мій попандос. Але ладно, вже хрен з ним. Ніби розумію, що я сам винуватий практично в тому. Ну, не тільки я, але в більшості моя помилка. І... Але тим не менше це дуже сильно впливає на те, що от якраз вплинуло на, на мій той вибір, що я ще більше переконався в тому, що треба сідати на тіра. Ну, що можу вам порадити? Дивіться добре по картах, бачите тунелі, тобто дивіться, зближуйте дороги, якщо бачите, що тунель йде, ну ви побачите, бо тунель то зразу йде така рівна, ідеальна, блін, така ідеальна полоса. Я бачив, що там тунель, тільки я не знав, що він платний, блін. Не писало ніфіга, що він платний. У мене було в навігації вдарено об'їжджати платні дороги. Чому воно мене туди повело? Не маю зеленого поняття, ну але факт остається фактом. Так повело і, і ніц вже не зміниш. Вже повело. Тим більше зараз то вже сто процентів ніц не зміниш. Вот. Ну, якщо він мені частину хоча б верне,
Za czterysta metrów zakręt w lewo.
то я ще буду робити тут. Не знаю, може до Нового року максимум. Вот. Але може вже хоча б не до осені. Бо зараз я вже практично готовий, що от ще в серпні я приїжджаю з рейсу і все.
Za sto metrów zakręt w lewo.
Якщо він мені нічого не зверта... не верне за це, за цей тунель, а я заплачу зі свої гроші, то так і буде. То я, значить, в серпні приїжджаю з той слідуючий рейс і все, і до побачення.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Зроблю собі отпуск, в тому часі закінчу ті курси, зроблю собі той чіп на тахо, та й все. Саме гірше, я би вже давно його зробив, але саме гірше то, що, блін, ви знаєте, от якось так стільки нюансів, не можу приділитися, що робити. Подавав на ту дурну грін-карту, блін, я вже десять років на неї подаю, ніяк, ну ніяк, вообще, ну жопа. Вже задолбало мене, то якось аж більше вже навіть не хочеться вже більше подавати, якось вже надія взагалі втратилась. Від дві тисячі п'ятого року, як я закінчив школу, там перший курс в інституті я був, то там по общазі ходили, просто безплатно всіх оформляли на грін-карту. Ну і я собі там заповнив ту анкету.
Там рік перед тим з моєї кімнати якраз був пацан, вже четвертий курс, він був виграв і поїхав. Там всі дуже за то сильно грали. Але прикол в тому, дев'яносто процентів з них ніяку Америку би не поїхали, навіть якщо б виграли. Тобто вони просто забирають шанс в тих, хто реально хоче поїхати, розумієте, більшість людей. От хто грає в ту карту, вони навіть, навіть не розуміють, що взагалі, щоб туди поїхати, вам треба два царік зеленню мати в кишені. Якщо ви їх не маєте, то то, що ви виграєте, воно вам взагалі ніхіра не дає. Вообще. Без того бабла у вас ноль шансів. Але зато у вас є шанс забрати, забрати той шанс в когось другого. От і все, от така от ситуація. Ну і нічого тут не зробиш. Знаю багатьох таких людей, що виграли, потішились, от я там виграв, туди-сюди. Бігали, шукали, взнавали, потім їм сказали, що то треба з двадцять доларом. І на тому закінчилось. І питання зразу, нахрена ти пхаєшся туди? Нахрена ти забираєш шанс людей, які хочуть поїхати,
sto trzydzieści sześć kilometrów. Dwie godziny pięćdziesiąt minut do celu.
якщо ти їхати туди не будеш? Ну, і... ну але то не моя справа. Моя справа, що я
sto trzydzieści sześć kilometrów.
опять не виграв і...
Dwie godziny pięćdziesiąt minut do celu.
Та й таке, знаєте, коли поганий настрій, от зразу починаєш думати, як то все хірово, і все згадувати. І то, і все. Так само дивився оті відео, от їздять дальнобойщиками, встроюються там в Канаду, наприклад, ніби там досить так все грамотно зроблено, ніби можна туди поїхати. Ну і, і теж, і от дивлюся, ніби там кажуть, от їдьте, там роботу не так тяжко знайти, там треба на фури, тралі-валі, тілі-тілі. Починаю шукати форуми, шукаю канадські дальнобойщики. І оказується, приїжджаєш туди, ніхто тебе зразу на роботу брати не буде. По-перше, наші права там зовсім не дійсні. Перший час на, на автомобілях таких на мотоциклі або там на автомобілі категорії Б, та ви можете їхати, нема проблем.
Prosto.
Такі машини, тобто категорія Б, там любительські права, то нема проблем. Ви можете, якщо ви там не живете, приїхали на місяць, наприклад, жодних проблем. Але на фуру, це категорія там іде А З, бо там в них йде віддільно, типу, мало що ви маєте здати на фуру, то крім того, ви ще маєте здати на повітряні тормоза, бо тому що там машина з повітряними тормозами. Так от, то навчання, щоб то тільки отримати ті права, там, я, я не знаю точно, але там пише від трьох до п'яти тисяч тих, тих доларів їхніх канадських. Вони не набагато дешевші за американські, там чуть-чуть. От. Рахуйте раз. Далі.
І пишуть, що навіть в тому випадку вас ще ніхто зразу не візьме на роботу, бо так як ви не маєте стажу в Канаді, то у вас дуже дорога страхівка, і ніякий шеф не захоче за вас її платити. Так що опять же шанс попасти на роботу малий. Якщо ви слабо, слабо англійської мови або французької не знаєте, то у вас шансів взагалі практично нема. Дивився, я говорив з тими юристами, і кажуть, що то взагалі, якщо така фігня, то ліпше навіть навіть не пхатися. Ну і опять, як то кажеться, одне розчарування в Європі, щоб встроїтись на нормальну, так як кажуть, італійську фірму. От це чому я сказав італійську, тому що я там маю багато українців знайомих. І хочу з них розузнати, як з тим пермесо бути, як його можна замутити, що придумати. Вот. Бо в іншому випадку треба сидіти на польській фірмі аж до того часу, поки ви не получите, ну, навіть не, не знаю, сталий побит я... От багато хто говорить, от з тих, що сидять в Польщі, та от в мене сталий побит, я там маю всі права, що то самі, що поляки. Але правда не зовсім така. Коротше, та карта побиту дає всі ті самі права, що поляка, крім голосування, тільки в Польщі. Та, ви можете їздити по всій Європі з тою картою побиту, нема проблем. Але по всій Європі вона вам буде грати роль тільки, тільки як бізнес-візи або туристичної візи. Тобто ви можете гуляти, ви можете тусуватися, але ви не можете працювати ні на карті сталого побиту, ні на карті, там, бо то вони всі карти, то всі карта побиту, тільки різні люди то по-різному трактують. Один, а у мене така файна карта, я там, я там подав, що в мене там, типу, як то, е, по корнях, в мене корні польські, я типу там, все, там в мене все як, як поляк. І кажу, ну що ви вірите в таку херню? Кажу, добре, поїдь в Англію, чи тебе пустять. Ну якщо поляки пускають, то і мене пустять. Кажуть, блін, людино, та навіть твою ту карту побиту ніхто дивитися не буде. Там пише карта побиту, так, і в мене пише карта побиту. І різниці на них немає ніякої, крім дати її дійсності, тобто як поляки кажуть, важності. То, що в тебе десять років, у мене три. А по суті, вона ніхрена не дає. Тільки громадянство дає право їхати і працювати в інших країнах. Соответственно, поки не получиш польського громадянства, то все до сраки. Навіть з тим сталим побитом, щоб десь оформитись, от я знаю, що оформляються наші люди, в кожній країні є свої мульки, але це треба, щоб той власник, який вас візьме на роботу, хотів ті мульки робити. Тому що йому треба піти там, блін, зголосити, типу, написати заяву, що от він хоче оформити такого-то українця на роботу, коротше, бо йому там не вистачає працівників, опять же він має довести, що в тій країні йому не вистачає працівників, що йому аж, аж потребувалось українця, щоб зробити тому українцеві запрошення, і українець мусить зробити ту візу.
В деяких країнах, отак як в Канаді, я чув, що там кажуть, що там роблять ту візу, продовжують на місці. В Європі, в принципі, наскільки я знаю, таке неможливо. Ні в Польщі, ні в одній країні візу не продовжують. Якщо її і продовжують, то тільки в зв'язку з тим, що ви, наприклад, на лікуванні зламали ногу, чи там, не дай Боже, на операцію попали. Тільки в такому зв'язку візу вам продовжують на тільки і стільки на тільки на той термін, щоб ви закінчили лікування, і ви зразу маєте сім днів, щоб покинути країну, Євросоюз, а не країну. Все, тобто тут взагалі, то навіть нічого там воно не дає. Єдине, от Польща така країна, що вона от з українцями так, от як би вони нас не любили, бо факт такий, що в більшості вони нас не люблять. Але факт такий, що тільки вони до нас такі досить лояльні, і тільки вони так нам з тими бумагами там досить то все нормально роблять. А щоб отримати громадянство, то самий мінімальний термін – це сім років треба прожити в Польщі. Ну, хто має карту поляка, то ясно, там зовсім інший розклад. Але отак приїхав, карту часового побиту треба мати п'ять років, тоді подаєте на карту резидента. Ця карта вже дає право змінювати роботу, нікому не зголошувати, тобто ви вже в Польщі можете робити де хочете. Не треба, так як я кожен раз, подавати знов на ту карту, знов платити. І коли ви вже маєте сталий побит два роки, тоді ви можете подавати на громадянство. Але перше, не факт, що вам дадуть той сталий побит. Вам можуть дати знов часовий, отакий тимчасовий, на три роки, бо сталий то вже рахується від п'яти і вище. І точно так само не факт, що вам дадуть то громадянство, точно так само можуть відказати. Там, здається, екзамен, там треба розказати історію Польщі, там треба ну, доказати, що ти реально поляк, що ти от живеш в Польщі, що от ти так і так, говориш по польську культуру, знаєш історію, ну, релігію їхню, що ти от конкретно там шариш, чим відрізняється от іменно римо-католицька релігія від, там, від нашої православної, греко-католицької. І так далі. Ну, тобто, то треба повністю цей. Від української відказуватись не треба, ну, але то не дуже багато, не дуже великий плюс. І плюс, звісно, що не треба відказуватися, ну, але не настільки великий.